Не варто сприймати владу місцевого самоврядування як якусь таку владу, яка є якась там непонятно яка. Потрібно в Україні провести десакралізацію влади. Треба розуміти про те, що особливо всі ці чиновники на місцях, місцева влада, це люди, які живуть за наші податки, за наш рахунок. Поки ми заробляємо гроші, вони частину наших грошей перетворюють у власний дохід. І вони нам потрібні з одною єдиною метою, щоб ділали те, що нам треба. І те, що вони не ділають те, що нам треба по деяких відділах, це означає, що треба безжально скорочувати, закривати і забувати. Я був і при владі, і в опозиції в своєму житті безжально займався закриванням комунальних підприємств, різноманітних відділів та управлінь, і ніхто нічого не відчував, що кудись позникали. Але дійсно є такі відділи, такі управління, такі комунальні підприємства, які нам дійсно потрібні. Але все одно вони повинні розуміти про те, що вони живуть за наш рахунок, за наші гроші. І вони створені з одною єдиною метою – нас обслужити. Тому не варто сприймати, що їм треба громадські слухання порадити, їм треба там петицію написати. Ми хазяїва, це наші підчинені. Тому нам треба заходити в органи управління, з мером працювати і давати команди. У комісіях виконкому працювати і давати команди чиновникам і комунальникам ісполнять. У виконкомі працювати і давати команди чиновникам і працівникам ісполнять. В депутатах працювати і давати команди ісполнять. В комісіях працювати, в робочих групах, комісіях і давати команди. І помічниками депутатів місцевих рад працювати і давати команди. Оце задача громадськості. Треба соуправляти громадою, а не стояти збоку і... Ну, якщо вам для цього потрібно там пройти якийсь там проміжковий етап ініціалізації у вигляді там електронної петиції, чи там перший раз відвідати громадські слухання, от, то пораджу вам, що найкращий спосіб ініціалізації, такого освоєння, це відвідати засідання кожної комісії, тим більше, що пройдете хороший квест. Це ще треба буде розібратися, де коли її споймати. Пройти засідання кожної комісії депутатської, земельну, бюджетну, освітню, ЖКГ, пройти, відвідати одне засідання пленарне від початку до кінця, відвідати одне засідання виконкому від початку до кінця і хоча б 2-3 комісії виконкома від початку до кінця. Все. Пройдете, от просто поприйдете і просто поприсутствуєте від початку до кінця. Повністю окунетеся мозгами всі ці справи. Повністю зрозумієте всю цю структуру. Я то кажу, набір самий простий. Це лучше, ніж писати будь-які звернення, петиції і так далі. Просто пройдіть ці засідання. І будете повністю вже в цій тематиці.
Ну, вхід вільний, правильно?
Да, на всі засідання, на всі місцеві влади, на всі комісії, на все вільний вхід в органах самоврядування. От, і не тільки в органах самоврядування, навіть в обласній державній адміністрації, на колегію адміністрації, то саме в обласній раді, на сесії обласних рад, на комісії обласних рад. На все це вільний вхід.
Це одне з досягнень, реальних досягнень Революції Гідності, це змінений закон про самоврядування, який для запровадження громадського контролю запровадив вільний вхід громадян на всі види засідань усіх місцевих органів влади. От, власне, вам була коротка презентація. Сподіваюсь, не дуже сумбурна.
Зрозуміло.
Тепер можемо попрацювати по запитаннях. Прошу.
Настільки доступно все гарно розказано, що нам.
Дякую. Ну, прошу.
Перше питання. В міській раді збирається встановити ну, пропускний режим, ну, як пропускний режим, турнікет, скажімо, і вхід за паспортами для відвідувачів. Наскільки це суперечить, не суперечить законодавству о тому, що вільний вхід, відвідування і прочее, скажімо так.
Ну, дивіться, на мою думку, це в першу чергу проблема не суперечності законодавства, а нераціонального витрачання податків. Вам потрібно купити турнікет. Це гроші. Краще за ці гроші зробити в одному з недоступних місць пандус. Друге. Вам потрібно потім буде поставити працівника, який буде перевіряти паспорти. Тобто це буде робота когось. За це він отримає ставку. Я думаю, набагато раціональніше буде для вашого міста найняти на роботу клоуна, який буде ходити по місту і піднімати людям настрій. Користі для громади буде більше. Наявність таких клоунів, що ходять по місту, зачіпаються до людей, піднімають людям настрій, призведе до підвищення настрою, самооцінки, працездатності, збільшення видобутку, виробітку і сплати податків, що принесе прибуток, і цей клоун окупиться в 5 разів.
Мера вулицю вивести.
А наявність контролера призводить лише до збитків, зіпсування настрою всім, хто проходить через цю систему, збільшення раболепія серед громадян і зменшення податків, видобутку, вироботку, сплати податків. Тому, на мою думку, в першу чергу будь-яке рішення місцевої влади, будь-що, що робиться на місцевому рівні, треба розглядати в першу чергу з точки зору бабла. Грошей стане більше або менше. Турнікет – це менше грошей. Однозначно, турнікет щось коштує і його обслуговування щось коштує. А наслідки зменшують гроші, а не збільшують. Тепер другий момент, який ви запитали. Це питання прозорості і відкритості. Однозначно, турнікет суперечить поняттю прозорість та відкритість. Тому що цей турнікет встановлюють не просто так. А хочуть, зменшити доступність до роботи органів самоврядування.
Певною мірою так, але одна із цілей, скажімо так, зменшення контакту самих мешканців з безпосередньо виконавцями, ті, які виконують. А якщо щось треба там, то через ЦНАП.
Або якщо ти вже йдеш до того чи до того, відповідно, з фіксацією, що ти йдеш і, ну, і по якій причині там ти йдеш до там начальника відділу такого ж там.
На мою думку, масова взаємодія
Просто хочу зайти в раду.
чиновників та мешканців – це не корупційний ризик, а необхідність для того, щоб чиновник ефективно втілював всі ті речі.
Ну, це не то, що там обмеження таке, що їх не будуть пускати. Просто що фіксація, хто йде до того. Це не значить, що от не пропустять. Просто, ну, вхід там по паспорту, там записуванням, до кого ти йдеш.
Угу. Правильно.
Це, ну, це нормально.
Тільки тоді, якщо мета виключно фіксація, то тоді правильним було прийняти рішення, що кожний чиновник записує всіх відвідувачів, які до нього прийшли в кабінет, в одну електронну базу даних, яка в нього встановлена на комп'ютері. І ви, як депутати ради, і всі мешканці громади бачать, скільки чиновників було, скільки людей, якими чиновниками було прийнято, і до кого масово ходять. Тоді це безплатно, не збільшує видатки і дає точнішу інформацію. Тому що інакше, якщо ти зайшов на парапеті і сказав, я зайшов до Петра, походу ти потім зайдеш і до Васі, і до Олі, і до Галі. А якщо ти зобов'яжеш всіх Петра, Васю, Галю, Олю, всіх, хто зайшов в тебе через двері, всіх зафіксувати в базу, сказати годину, хвилину і зачем ти отримаєш набагато точнішу інформацію. Таки тому я впевнений, що парапет встановлений не тому, щоб облікувати роботу чиновника, а з метою зіпсувати настрій мешканцям міста та перешкодити їм у доступі до чиновника та інформації.
Ну, фактично ні. В нашому випадку не така мотивація.
Ну, не знаю, ну поспоримо.
Аргументи? Мотивація?
Ну так, ну, опублікувати в тому числі роботу.
Облікувати роботу чиновників? Тоді обліковується робота чиновників іншим способом. Шляхом внесення вами радою змін в положення про роботу чиновників. Рада, коли набирає на роботу чиновників, увага, я про це не сказав. Рада, коли набирає на роботу чиновників, вона не тільки встановлює, скільки людей на роботі, а вона ще кожному чиновнику видає правила його роботи. Це називається положення про відділ, положення про управління і так далі. Тоді вам треба взяти всі положення відділу і внести туди пунктик. Облікування відвідувачів шляхом внесення в базу даних інформації, хто приходив, за чим приходив і о котрій годині.
Ну, це якщо по роботі з відвідувачем, а якщо сама робота самих ну, от, клерків, грубо кажучи, то є фіксація входу на роботу, фіксація виходу, це вже, ну, це ж і контроль.
Так. У клерка робота по всій громаді.
Ну, в різних, ну, різні є випадки.
У всіх клерків робота по всій громаді. Клерк, який займається земельними питаннями. До нього прийшли, земельну папку взяв, пішов, подивився на місцевості.
Що ви досягаєте тим, що ви облікували? Те, що він був, виходив, заходив і так далі, це вам щось говорить, що він працював чи не працював? Ні про що це не говорить. Людина, яка займається опікунством, піклуванням, дітьми і так далі, пішов, подивився в сім'ю. Людина, яка займається соціальними послугами, пішов, подивився, що там відбувається на місці. Людина, яка займається економікою, пішов з підприємством, зустрівся з інвестором, зустрівся із транспортник, пішов поїхати по маршруту, подивитися, як їздить маршрутка. Що ви досягли тим, що ви дізналися, що чиновник стільки-то годин провів в раді, а стільки-то годин провів за межами ради? Чи він може в межах вашої ради може не пити каву, не курити і забивати на все? А за межами ради він може тільки пити каву, філонити роботу. Ні, друзі, давайте відділяти форму і суть. І рахувати гроші. Вам вигодно не сидящий чиновник, а бігаючий чиновник. А ви своїм парапетом стимулюєте його сидіти. А вам вигодний не сидящий чиновник, а бігаючий по городу. Транспортний чиновник, який постійно, регулярно, раз в день проїжджає по якомусь маршруту і дивиться. Чиновник, який займається економікою, який раз на день собі запланував в день одну фірмочку прохожу. Приходжу, питаю, як діла, як дозвола, як клімат, як податкова, як санепідемстанція, як мерія, як люди з доходами. Вам вигодні бігаючі чиновники. Чувствуєте взагалі іншу логіку управління?
А такі є.
Тоді купить кожному чиновнику по метрометру і прив'язати до неї.
Конечно. По айфону і включіть програмку, там де видно, да, скільки находив за день. І встановити показник, щоб він ходив не менше 9 кілометрів. Знаєте, це буде виглядати так. Сидить чиновник на роботі, під ним дорожка, і він ходить. Тому що треба находити 9.
Аби ж то була критична маса, да, дійсно, такі чиновники, які дійсно ходять з толком, а не сидять.
Пойміть, формальними показниками ви його не заженете в нужне. Тільки змінюючи таких чиновників на таких. Но система ваша повинна його стимулювати на інше. Ви зрозумієте, все, що ви робите, викликає стимул або в одну, або в іншу сторону. Так от парапет нічого хорошого не викликає. Якби ви хоч були в Рівному, я би ще хоч поняв парапет. Багато злочинності, проїзне місто, на трасі стоїть, зальотні і так далі. А ви на отшибі всієї держави. Вас, якщо раптом хтось там набуянить, то швидко далеко не убіжить.
Ні, городські сумасшедші ж всі скрізь є.
Правильно, то городські щоб мають бути у вас обліковані.
Намордник.
От, у кожного чиновника на столі мають бути фотографії, от, і підписи. <laughs> От. Було там питання, прошу.
У мене?
Да.
Сашко, з власного досвіду скажи про електронні петиції, наскільки вони ефективні. І, наприклад, чому наш мер не хоче електронні петиції впроваджувати, дуже щось опирається до неї.
Ну, це і відповідь на питання про те, що вони ефективні. Тому що справді електронні петиції дозволяють внести в порядок денний питання через комп'ютер. Тобто у випадку запровадження електронних петицій на сесію місцевої ради потраплятимуть питання в порядок денний, за яку підписалася певна кількість мешканців міста через комп'ютер.
Таким чином, багато питань, які зараз не розглядаються, не є актуальними на порядку денному, раптом виникатимуть на порядок денний. І, звісно ж, для громадськості це виходить як відкритий ящик Пандори, да? От, ви до сих пір не знаєте, як приступитися до самоврядування, до участі в управлінні справ, а тут появляється такий зручний простий механізм. Завалювати мерію всякими питаннями. Плюс це може користуватися опозиція, неконструктивні люди, сумасшедші городські, от, або просто прикалуватися з мера всякими придуркуватими петиціями. От, тому мер того всього не хоче, бо, знаєте, для нього це вже як? Це типа, раз демократія, то вже везде демократія. А місто Рівне, воно одне з найгірших в цьому плані. От, в плані там демократичності, підходів, участі громадян і так далі. Тому він просто не хоче відкривати ящик Пандори. Бо для нього це матиме ефект доміно.
Відкрили. Ящик Пандори.
А система закупівлі прозора.
Ну, система закупівлі Прозоро рано чи пізно все одно стане для всіх обов'язкова. Тому це таке питання відстрочки, можна, відстрочувати необратимое, але воно все одно буде.
Ну, у нас на сесії мер сказав, я не хочу.
Нічого, воно буде обов'язково по закону.
Це
З 1 серпня.
Так що воно хоче, не хоче, а пару місяців і получить.
Він сказав, що в законі такого не написано. Да.
А в скількох комісіях можна бути членом комісії виконкому?
Дивіться, що цікаво, депутат, як правило, є членом однієї депутатської комісії.
Угу.
А громадськість може бути членом нескінченної кількості комісії виконкому і нескінченного кількості робочих груп комісій, мера, виконкому і так далі. Аби у вас був час встигати.
Так от, справа в тому, що у нас, як правило, депутат є членом однієї депутатської комісії постійної, членом кількох тимчасових контрольних комісій і членом кількох комісій виконкому одночасно.
Супер.
А в деяких навіть голова комісії, причому в кількох комісіях голова, один той самий депутат.
І, мабуть, не здивуюся, що в більшості випадків прогулюють все.
Ну, як правило, ці комісії виконкому відбуваються дуже рідко через те, що вони збираються в положенні, так і написано, збираються за надобністю.
Ага.
Угу.
От. Надо — зібралися, не надо, значить, ну.
Ну, я працював у комісіях цих виконкому. Хтось працював? Знаєте, як вони працюють?
Знаємо.
Поки там немає громадськості, працює воно так. По телефону члени комісії зізвонилися і сказали, комісія прозасідала.
Ну як же туди прийти, якщо вони по телефону зізвонились?
Угу.
Має бути графік.
Ну, дуже просто. Спочатку ви берете такий інструмент, як інформаційний запит, і питаєте їх, які у вас комісії є.
Угу.
Або піднімаєте рішення виконавчого комітету про формування комісії і самі читаєте, які у вас комісії є через сайт. Другим етапом вибираєте нужну вам комісію і пишете їм листа. Кажу, скажіть нам, будь ласка, коли буде найближче засідання.
Угу.
А тоді приходите. От і все.
А якщо вони не зібрались?
Саш,
Тоді пишете ще одного листа, коли буде наступне, бо це не зібралися.
А якщо ще раз не зібрались?
Ну тоді пишете листа у виконавчий комітет, прошу закрити цю комісію, вона все одно не збирається.
А саме лучше поміняти її голову на мене. Я буду збирати. Все? Робиш це? Прошу.
Є одна проблема. Коли по депутатах чітко в законі прописано, що вони створюють постійні комісії, та нова рада створює нові постійні комісії, то немає вимоги про те, що новий виконком має створювати, переглядати склад комісій і створювати нові комісії. Відповідно, підняти рішення про те, які комісії створені, неможливо, тому що вони, як комунальні підприємства, почали створюватися в 92-му році і до цього часу як сніжний ком.
Ну дивіться, для вас це не має значення, тому що ви берете одним інформаційним запитом, з'ясовуєте, які є комісії при виконавчому комітеті, і все.
Але взагалі, я кажу зараз про сам принцип, що було б добре, якби кожен новий виконком дійсно переглядав склад усіх комісій.
А також було би добре, якби в законі про місцеве самоврядування було написано наступне, що до складу депутатських комісій ради теж входять громадяни вільно. От дивіться, як зараз громадяни можуть входити в склад виконкому вільно, як громадяни можуть входити в склад комісії виконкому вільно, наступним етапом демократизації місцевого самоврядування буде рішення Верховної Ради про внесення змін в статтю 47 Закону України про місцеве самоврядування, яка дозволить громадянам ставати членами депутатських комісій. Депутати мають лише очолювати депутатські комісії, а самі депутатські комісії мають складатися за участі всіх громадян міста, які хочуть в ній працювати. І називатися вони повинні не депутатські, а називатися вони повинні комісія ради.
А голос?
А голосування?
Голос теж.
То есть з голосом, Повноцінного.
З голосом, з правом голосу. Звичайно.
Тоді
Комісія ж готує висновки та рекомендації для ради та виконавчих органів. І якщо громадськість, засівши з цією комісією з депутатами, порекомендувала це зробити раді або виконкому, то це щонайменше достатньо адекватна пропозиція, щоб її розглянути. А зараз виходить так, що громадськість для того, щоб порекомендувати, попросити щось раду розглянути, треба спочатку обболтати комісію депутатську, тобто кусок ради, а потім цей кусок ради має обболтати раду. Наша нам ця проміжкова ступінь? Разом з депутатами, якщо проголосували, просимо раду розглянути цей варіант. Так само потрібно ще один елемент демократизації. У 2011-2014 роках нам всім відкрили доступ до проєктів рішень. Але не відкрили доступ до подання поправок у проєкти рішень. Виходить дуже унікальна ситуація. Ми всі з вами маємо право прочитати наперед, що Рада хоче прийняти за 20 робочих днів. Знаємо, але нам потрібно виходити на політичні різні дії. В Фейсбуці, особисті, мітингом, пікетом, ще всякими способами, для того, щоб тиснути, які пропозиції туди подати. Навіщо? Нам потрібно дати юридичне право, що якщо у нас громадяни, які прочитали проект рішення, є якісь поправки, зауваження, пропозиції, ідеї і так далі, то ми йдемо з ними на комісію.
Ну так.
А зараз цього немає. Якщо Рада прийме це рішення у вас, в Кузнєцовську, в Рівному, в Здолбунові, то так буде. Але з законом такого гарантованого права немає. Це, звичайно, розумно прийняти в Раді такий регламент і дати можливість це робити громадянам.
Але поки що закон це не гарантує.
Ні, але любий громадянин може піти.
Ну може. Ну зробити можна.
Прошу?
Ну зробити можна, він не забороняє.
Ви можете зробити. Взагалі на місцевому рівні можна дуже багато чого зробити. На місцевому рівні ви можете включити відеозапис засідань усіх комісій. На місцевому рівні ви можете включити відеозапис комісії виконкома, і тоді не можна буде жодного провести по телефону, бо буде відеозапис і протокол. На місцевому рівні можна зобов'язати опубліковувати протоколи виконкома, тоді буде все публічно. На місцевому рівні можна зобов'язати оприлюднювати протоколи комісій на веб-сайті. На місцевому рівні можна зобов'язати сформувати точний графік засідань комісії ради, комісії виконкому. Цей графік раз в квартал переопубліковувати зі складом всіх комісій, з поіменним складом всіх комісій і їх мобільних телефонів. На місцевому рівні багато чого можна зробити. Можна піти значно далі. Але для цього треба, щоб громадськість попрацювала, щоб це зробити на місцевому рівні. Поки що в Рівному така ситуація, що громадськість не може добитися прийняття взагалі будь-якого регламента від вашої ради. Я вже не говорю про прозорого чи відкритого регламента, а будь-якого взагалі регламента.
Тобто вони не працюють. Взагалі регламент немає?
У них в Рівненській міській раді немає регламента.
А як вони працюють тоді?
По-старому.
А, по-старому.
Закон же ж каже, що поки нема нового, працюємо по-старому.
Після нового немає.
Ні, закон такого не каже.
Каже.
Не каже, закон каже, що регламент має бути прийнятий не пізніше, як на другій сесії.
І поки він не прийнятий, працюємо по-старому.
Але на пізніше другій сесії.
Правильно.
Тобто це не означає, що на третій сесії.